Привіт! Канал росте, тому, можливо, пора задуматися про аналітику. Я бачу, що Росія, Україна і Польща, тому <laughs> і українською мовою також. Просто хотіла поділитися, що Бог насправді такий чудовий, і усе, через що ти пройшов, колись буде використано, і це буде твоє свідоцтво. Тому не бійся ділитися, не бійся шукати, тому що хто шукає, тому буде дано. І хто стукає, тому буде відкрито. Амінь. <laughs> І правда, коли ти в тому сезоні увесь ізольований і Бог робить роботу в твоєму серці, дай йому це зробити, тому що потім, коли ти побачиш, наскільки твоє життя стане прекрасне, і навіть якщо ти досі будеш проходити через деякі речі, такі чорні сторінки у твоєму житті, він все ще вірний, він все ще тут з тобою, ти все ще можеш до нього молитися, звертатися, бо Бог є всемогутній і він всюди, куди б ти не йшов. Не здавайся.